Шановна громада, зараз запрошую до мікрофона бійця правого сектору, одного з перших людей з громади Ковеля, які самі без будь-яких гарантій просто за Україну поїхали в Піски, які перші обороняли нашу державу біля Донецького аеропорту, керівника правого сектора Ковеля Мінька Олександра. Він зачитає нам ухвалу, а ви підтримаєте його чи ні.
Зачитую вам проект ухвали нашого народного віче громади Ковеля від 28.12.2015 року. Перше. Створити на базі різноманітних громадських, політичних об'єднань та авторитетних громадян Національний революційний центр із спільними керівними та координуючими структурами. Постійно діючій координаційній раді громади з протидії узурпації влади та корупції в місті Ковелі підготувати текст звернення до громади міста Ковеля щодо ситуації, яка склалася в місті, викликана діями міського голови пана Кіндера про свавілля, ігнорування ним думки громади та розмістити дане звернення в міських та обласних засобах масової інформації. Третє. Народне віче, Координаційна рада громади з метою збереження спокою, недопущенню ескалації та протиправних дій вимагає, враховуючи думку та для надання можливості громаді приймати участь в місцевому державотворенні та для контролю за діями влади вибрати новий склад виконавчого комітету Ковельської міської ради. Дану ухвалу Народного віче Координаційної ради громади з протидії узурпації влади та корупції міста Ковеля довести привселюдно Ковельському міському голові та ознайомити голів партій, які обрані громадою та є їхніми представниками в законодавчих та виконавчих органах влади. В разі невиконання вимоги громади по пункту 3 даної ухвали, Координаційна рада громади міста Ковеля залишає за собою конституційне право здійснення тиску на владу, а саме проведення народного віче на площі Героїв Майдану міста Ковеля по необхідності, зриву в законний спосіб проведення чергових сесій Ковельської міської ради, утворення та функціонування постійно діючого наметового містечка як символу Майдану, перекриття місцевих доріг з метою привернення уваги та вирішення конфлікту між владою та громадою, вищестоящими керівниками та виборними органами, влаштування коридору ганьби депутатам, які зневажають своїх виборців, їхні права та обов'язки народного Та інші форми морального тиску тощо. Прокуратурі міста, Службі безпеки в місті Ковелі просимо дати через засоби масової інформації громадянам та координаційній раді громади правову оцінку діяльності міського голови під час проведення третьої сесії міської ради, так як міський голова знехтував правами громади, надані їй Конституцією України, законом про місцеве самоврядування і народовладдя в Україні. Звертаємося до правоохоронних органів міста Ковеля, начальника міліції пана Туся про право на відстоювання мирним шляхом прав та свобод громадян міста. Ну що, будемо голосувати? Хто за таку ухвалу? Одноголосно! Отак би наші депутати голосували за ваші права.
Слава Україні!